Пусто. І тут пусто. Як казала Емма, где, как? Так, мабуть, доведеться. Ти хто у нас? Корн, кукурудза. Кукурудза з бомжиком не дуже, як і з кальмаром, так собі, але. А, це бомжик. Сквіт октопус. І тут сквіт, технокороп. Оце і забадяжимо. Біда в тому, що, здається, мені не поклали клея, або я його десь дуже провтикав. І я не розумію, де я міг це зробити. Але нічого. На-на-на-на-на-на-на. Нормально. Ми вийдемо з любого положення. Активатор бустер є. Кальмарчик, сквіт. Це, здається, восьминіг. О, хорошо. Кольорова водичка. Блін, нафіга я скоко налив? Тут же ж наливається п'ятдесят грам води. Що творить? Благо. Так, гачечки. Буде два. Вторий замішаємо бомж. Не розтворяється в воді, бо це на пелець сипеться, але нічого, під, підфарбуємо. Пелець, кстати, класний. Різна фракція, різний колір. Не знаю, що, що там буде видно на відео у вас, але видно. Все чітко видно. Різні розміри, різний смак, мультиколор. Світофор, коротше. Ну, оставив сто грам води і того багато. А ладно. Лажай, Владік, лажай до последнього і не признавайся. Да, мені кажеться, я бустери дома оставив. Ну, хватило я активатора кльова, бустер. Тьфу ти, бустер, клей. Технокоропу потрібно трошки часу, щоб напітатися. Пелець, ой, ну вже трошки клеїться. Що, чим мені нравиться цей пелець, він довольно таки непогано клеїться на флетіку. Зараз візьмемо спінінг і флетік. Дехто забув десь плоскогубці.
Тому обогащаємо наш організм свинцем. Топталочка, гачок поставимо десятий номер. Я його називаю так десятий, а він по факту у нас хто? Сізе десять, це, мабуть, розмір десять, п'ять ел бе, їх, здається, п'ять в пачці. Нічогенькі. Так, як там вчили? Отак от. Надо задуплить зверху, вдруг мало покажеться. Оп, о, пелец уже готовий. Представився. Еть. Порівняємо края. Еть. Не обіссуйте, якщо щось криво виходить. Флетік шістдесят грамулічок. Кисла груша попапчик. Ой, надо закривати, ця зараза видихується і на сонці бажано не, не зберігати попапи. Кисла ж груша. Pearl Drop. Оксид. Не знаю, як це переводиться, але на запах я знаю, як це. Готово. Ого, дерев'яненький. Так, і це швернемо десь в бік. До сіренького вовчика. Оп. А куди? А десь он туди. Глибина тут метр в кращому випадку, так що порядок. Працюємо. Оп, уже і закипіло. Ага. Аж кришка піднімається. <laughs> Чефірок. Блін, чё-то я не поняв, що це тут плаває таке, конопляні семочки. А сфігалі ви тут взялися? Мені ще додому їхать, йо-моє. Ладно, потім якось достану. Видно, на стіл положив, тут коноплю розсипав. <laughs> Головне, щоб не вштирило. Отакі пироги. Я бачу, нічого хорошого нас не чекає. Але ми чекаємо на рибку. Надії були хоча б так чотири-шість риб зловить. Це ж чотири або шість відео. <laughs> Можна і так зробити. Було б прикольно. Бо відосов під, підізрозходував, почти не осталося. Надо десь наторбить конкретно пів жорсткого диска хоча б про запас. Не зимні ж все-таки викладувати.
Ладно, поб'єм, поп'єм чайку з вафлями слівки лінівки і через півчасика ще перезакинемось. Ніхто нічого не достає. Оп. Я те посигналю. Оп. Щось є. А, хороший. Ого. Нічого собі. Блін, та що ж там за свин? Гачечок, здається, ш... ні, не шостий, десятий номер. Втрапив засранець же ж. Так, так, так. Давненько ми чекали цю рибку. Добротно йде, йде, що мішок. Може, він з пакетом іде, з двома пакетами під мишками <laughs> з надписю А Т Б. Хоча дещо є і в сільпо цікаве. За варус я взагалі мовчу. Там <laughs> круг, круглий рік продають квас, який ми любимо, арсенівський. А тебе його завозить. О! А тебе його завозить лише на літо. І, і то не факт. Ого! Лесочка тоненька. Що ви так стали далеко, вас взагалі не видно? Нічогенько. Оце коропяри миколаївські. І... Ух ти що! Навірно, сазан. Вже рука заморилася. Нічого собі. Я в шокі. Це що таке? Ви це бачите, ви це чуєте? Ви це бачите, ви це чуєте? Це капець. Що творить? Що творить посеред білого дня? Вроді одумався. Іде ближче. Що ж там за крокодил?
Може, це якийсь амур? Побачив кормушку, бачу розводи на воді. Но батя все равно уйшов із сім'ї. <laughs> Без розводів. Оце там щось витворяє. Кормак опять показався. Що тут за крокодили водяться? Оце так. Захавав пелеца. Ого! Знатний коропяра. Що ж тут, я не помню вже, що тут за що тут за гачок. Короп термінатор. Технокарпіще. Ох, оце рибина. І її тут можна забрати. Якщо заплатити, звісно. <laughs> Якщо ви в курсі. Ох, йо, я прозівав, почти побачив його. Флетік чітко вискочив. Катається по месині. Ох. Оце так. На Інгульці таких поки що немає. Рибина. Рве, леска тоненька така, десь нуль двадцять п'ять на дальній заброс. Ніяк не поміняю. Ох. За три кілограми чотири. три чотири. <laughs> Ми ж не в Києві, і я не Кличко. <laughs> Оце так, оце морда. За нижню губу. <laughs> Зайшов. Зайшов. Так, хто це зробив? В очередь, щукины дети, в очередь. Це капець. Сорян за те, що нас так жорстко прервали. За нижню губу. Капець, да, десятий гачок поставив. Не хотіло брати. Обережно з цими чотирма кілограмами. Поводимось, держимо над водою. Оце так. Оце м'ясо просвітлене. Довго не будемо його мучити. Оп. І відпустимо. Щас, секундочку, у нас вторая лінія. Закинемо-ка ми. Надіюсь, мелоч не оторве, хоча її тут не повинно бути.
Монтажик прикольний. Оця піка, на яку насаджувати поп-ап, топчик. Клац і готова оснасточка. Ви куди дивитесь? Ви сюди дивіться, ви туди <laughs> в бік не дивіться, там нема нічого інтересного. Хочу побільше таких монтажів. А що, удобно, але криво насадив. Ще й вилізло снаружи. Не хочу, щоб короп щось відчув. Подставу. Що я, кстати, насадив? Криль. вісім, хотів сказати, десяточку. Десяточка почекає. Так. Як учили. Тихо мені. Спочатку ложим цей. Тепер трошки пополивати. О, сонце смале пелець. Швиденько підсихає, треба чимось накрити. Блін, нам же ж бокс для цього дали. А ми, як обично, все в кориті. А так от, щоб в житті не цей <laughs> не розвалилося. Оп. Погано смазав. Вообще, всі ці прес-форми, ви знаєте, як я до них відношусь. Я намагаюсь бути учтивим і поважати їх. шістдесят грам технокороп поставив. Але ви знаєте, пелець, щоб ти не пересихав, тим більше я тебе намішав фігову тучу, фігаро тут, фігаро там. Правильно, розсипай по столу. Оп, нам дали бокс. До речі, минулий пелець був Робін Ред. Я не знав, чий він, хто він, що він, що за смак, і думав, щось знайоме. То був Робін Ред. Так. І швирнемо теж в сторонку. Не знаю тільки в яку і як далеко. Добре йде шістдесят грам. Хтось любить флетики по сорок, по п'ятдесят. Мої кормаки, ви знаєте, це сто п'ятдесят. <laughs> Особливо, коли на Дніпрі. Байтранер, бо тут свирепі коропяри. Оп.
І все. Осталось немножко, як то кажуть, потерпеть. В следующий раз надо попробувати кукурузну. І дома подивитися, де бустери, здається, в бутилочках були, якщо мені не зраджує пам'ять. Провтикано все. Перезакидуємося. Як бачите, топталочка не у діл. <laughs> Рука затоптала набагато цікавіше. Попробуємо з краєчку. Бензокоси, звісно, орудують так, як наче літо настало. Думаю, <laughs> що це мені нагадує? Це мені нагадує літо. Так, а тут що за проблеми? Щось зачепив, чи це риба? Ні, вже відчепилась. Видно, мальок був який, чи що. Мені кажеться, як нано карася тянув. Простояло більше години, як бачимо, кольоровий пелец втрамбувався дуже добре. Я з усієї дурі все-таки трамбував. У нас його ще на декілька закидів є. Як бачите, я не економлю. І він потаяв, ліпиться те, що треба. Але треба старий дістати, щоб новий закріпився, як, як то кажуть, як треба. А, пахтить з кальмарчиком. Він же восьминіг. Так, попапчик. Заліпили. Нема времени на топталочку. Попапчик на місці. І тепер знайдемо рибне місце цьому флетіку. Оп. Ну, десь так. Думаю, думаю, все, все у нас получиться. А іначе бути не може. Але треба почекати, щоб потепліло. Ці холода — це просто капець. Надо, до речі, одягнутися. Потепліє, і риба опять буде валить. Ну що, смеркалось. Я всю пачку вбехав, бо води багато налив октопуса, сквід, Сквідварда. Тому хай губка Боб не цей самий, не ображається. Трошки залишилось. Ух, разить не слабо. Але ми це все пересипемо, коробочку помиємо, бо в ній я зберігаю всі, всі, всі цінні речі технокарпа. Ні, не це, це віддільно. Мелочи жизни, стопорки, розходники, гачечки запасні.
Уже розкидані гачечки, це треба помить топталочку. Обсихати вона буде довго. Запасні флетики завжди пов'язані, вдруг обрив чи ще щось. Контрольне слово чи ще щось. Удобний дозатор, але треба дивитись, щоб був закручений. Бо діло то житейське, зальє нафіг усю коробку. Попапчик у нас був кисла груша на невеличкий гачок, тому що сезон невеличких гачків ще і ще йде повним ходом. Не просто так. Так, оця штука хай обсихає. Це взагалі не отсюдова хлам валявся. Будемо шабашить, як бачите, щось погодка зовсім портиться в Миколаєві. Ми ж у Миколаєві. Не хватало, щоб наші сухі речі ще намочило. Треба буде обов'язково з адміралом Перегаром сюди виїхати. Буде діло. Так, продовжуємо. Ну от і все. Бумбая. Бомб. Ще, ще ціла нерозпакована пачка. Дома подивлюсь, мені кажеться, не всі я ліквіди взяв, як і не всі попапчики. Ще є. І здається, в мене ще одна чи дві пачки пеліца осталось. Так що живемо, жируємо. Технокороп. Ох, мені здається, я точно, точно бачив його в основі улова в Кривому Розі. Зайдіть, перевірте, якщо що, передавайте від мене привіт. Отакі пироги. Що ж, зматуємо речі, виносимо на здачу, дзвонимо, нас обілетюють. Це мостик десь двісті п'ятдесят, навірно, і за рибалку двісті. Можна було б дешевше, аби я став на голому березі. Але хотілося хоч раз, ну не раз по-багатому, тому отак і вийшло. Ех, що ж, ссылочки в описі під відео. Дякую всім, хто по ним проходить. Все там в описі під відео знайдете і в магазинах вашого міста. Бомбящі коменти вітаються. Ви на нас підписані, а значить, обов'язково зловите коропа і не одного. Всім пока і до зустрічі на воді.